Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Воїни країни, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби тої чорної гарячої війни. Традиції століття і заповіт нащадкам, свободу і майбутнє країни боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком дітей рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, народом України, армія з народом присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Бо кожному народу дав волю і свободу, у кожного народу є своя свята земля. А нашому народу немає переводу, бо за козацьку вроду пліч-о-пліч ти і я. Ми розгорнемо прапор і станемо до строю, за честь і за державу обов'язок служить. Нам не потрібно слави, хай мир панує з нами, а Бог оберігає всіх нас благо.